Розколяда стала традиційною для вихідців з Івано-Франківщини, що гуртуються в земляцтві у Києві. Спеціально поблагословити святкове дійство приїхав владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Микола Сімкайло.
Дякуємо сьогодні, ну, в першу чергу Богданові, нашому Дичинському, нашому депутатові, нашому другові, приятелю, нашому доброчинцеві, який десь, будемо казати, зробив такий сміливий крок, прорив зробив до столиці, щоб столицю, можливо, нашою піснею, колядою, щедрівкою, традиційними речами сьогодні розбудити той дух, який сьогодні так конче потрібний нашій українській нації, нашому народу.
В фоє Конгрес-холу народні майстри з Прикарпаття представили свої роботи. Тут можна було придбати вишиванки, вироби з бісеру, кераміку, картини та сувенірну продукцію. Чимало вихідців з Івано-Франківщини прийшли на розколяду з дітьми та онуками.
З дитинства, як був маленький, це для дітей дитячі колядки, а пізніше ми дорослішали, дорослішали і сьогодні до, росли до Бог предвічний. Наші діти тут ростуть уже в Києві, і їх треба в цих вчити наших дідівських традицій, наших споконвічних. І на таких от зустрічах воно все і формується.
До столиці на розколяду цьогоріч від обласної влади вітання привіз міський голова Коломиї Ігор Слюзар. Від імені голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка він подякував усім землякам і, зокрема, голові організації за підтримку та допомогу у розбудові писанкового Прикарпаття та побажав надалі розвивати свою діяльність і на міжнародному рівні також. До речі, таких традицій немає в жодному іншому земляцтві у столиці.
Я тішуся, радію, що Івано-Франківське земляцтво вміє гуртуватись, вміє цінити ті всі традиції наших різдвяних свят. Я думаю, що сьогоднішнє свято дійсно закликає до злагоди, до любові, до добра. І в цьому саме владика наголосив, що ми маємо єднатися, ми маємо йти один на одному назустріч, ми маємо поважати один одного, шанувати. І я думаю, і добро прийде, і люди заживуть краще. Я це вірю.
Трішки втомлені, але щасливі колядники вирушили додому, адже всюди добре, а вдома найкраще.